Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, як готувати квашену цвітну капусту. Це дуже смачна та корисна закуска. Хрустка, ароматна, з легкою кислинкою. Готується вона просто, без оцту і без будь-якої хімії. Лише природне бродіння. Почали готувати. А для приготування такої смачної квашеної цвітної капусти нам потрібен один кілограм цвітної капусти, сто грам моркви, сто грам бурячка, три-чотири зубчика часника, я люблю таке погостріше, тому ставлю часника трішки більше, сіль, цукор, лавровий лист, укроп та декілька листочків смородини. Готується дуже швидко, просто, але виходить дуже смачно. Для початку потрібно цвітну капусту розібрати на суцвіття. Я розбираю саме на дрібненькі суцвіття, мені здається, так швидше відбувається процес квашення цвітної капусти. Ось такі невеличкі суцвіття, вони виходять дуже хрусткі та зручно їх їсти. Ось такі малесенькі шматочки. Ось з одного кілограма цвітної капусти в мене вийшло скільки суцвіть. Я їх переставляю в окрему миску і йду зараз їх промию. А ви пам'ятайте, щоб цвітна капуста вийшла смачною, потрібно її готувати з гарним настроєм, як я. Як я вже і говорив, в цьому рецепті на один кілограм цвітної капусти мені потрібно сто грам моркви і сто грам буряка. Буряк ставити не обов'язково, але з буряком смак виходить такий ніжніший і виглядає набагато краще. Все це я натираю на терку для корейської моркви, також можна нарізати або півкільцями, або соломкою. Але коли ви нарізаєте півкільцями, то кваситься трішки довше. А коли соломкою, процес бродіння відбувається швидше і за два-три дні цвітна квашена капуста вже буде готова. Натираємо на терку нашу моркву. Натираємо тільки моркву, нігті підрізати не потрібно. Моркву в сторонку і натираємо також наш бурячок. Без перчаток, без хімії, все натуральне і надзвичайно корисне. А ось часник я нарізаю такими ось пластинками. Вони будуть симпатично виглядати в банці. Така серйозна страва поки що в мене виходить. Цвіти в кадр. Для подальшої зручності я змішую моркву, буряк і часник. Все це я гарненько перемішую і перекладаю все в тарілку. З тарілки мені буде зручніше все це складувати в банку. А перед тим, як почати все викладати в банку, нам потрібно приготувати розсол. Тому беремо невеличку каструльку. В каструлю ми додаємо один літр води. На літр води ми додаємо одну ложку цукру та дві ложки солі. Доводимо це до кипіння, щоб розтворилися сіль та цукор. Обов'язково звертаємо увагу на те, що сіль ми додаємо звичайно кам'яну, ні в якому разі не йодовану, тому що буде погано відбуватися процес бродіння, а нам цього не потрібно. Після цього розсолу даємо час охолонути.
Поки закипає наш розсол, починаємо овочі складати в банку. Я буду використовувати півтора літрову банку. Звертайте увагу на те, що завжди ви повинні не докладати в банку. Потрібно від верху залишати два-три сантиметри для того, щоб під час процесу бродіння, коли піднімалася юшка, сильно не витікала. Тому залишаємо завжди якусь пустоту. На дно банки два лаврових листочки, п'ять горошин чорного перцю, один листочок смородини і починаємо засипати слоями цвітну капусту та моркву, часник та буряк. Ось так гарненько це все складаємо. І так слоями аж до верху. Трамбувати в камінь не потрібно, але складаємо так плотненько. І все це гарненько можна розрівнювати ось так дерев'яною ложкою. Друзі, я не обманюю, виходить надзвичайно смачна закуска, як на свято, так і на кожний день. Мені в коментарях казали не хвалити надто страви, але коли воно смачно, то воно смачно. І не гріх сказати, що справді страва смачна. Зверху закладаємо останній шар моркви та бурячка, ставимо листочок смородини та додаємо листочок укропу. Можна поставити зелену гілочку укропу, а можна поставити і суху парасольку. У мене парасольок нема, тому зелена гілочка відправляється в банку. А тепер просто заливаю розсолом капусту, щоб вона була повністю покрита рідиною. А тепер беру таку ось винну кришку і закриваю банку. Ця кришка потрібна для того, що коли буде відбуватися процес квашення, будуть виходити гази. В цій кришці ось відкривається такий ковпачок і випускаємо ми гази. Звичайною кришкою накривати не потрібно, тому що кришку цю відкриє. Замість такої кришки можна використати звичайну марлю і накрити нею банку. В такому положенні ми залишаємо банку на два-три дні при кімнатній температурі для квашення. Як тільки ми відчуваємо кислинку, значить час цю банку переставляти до холодильника. Значить, наша капуста повністю готова і можна її куштувати. Також кожного дня потрібно один або два рази на день пробивати або шпажкою, або ножем до дна наші овочі і випускати гази, як при процесі квашення звичайної білокочанної капусти. Після того, як капуста сквасилася, відправляємо її до холодильнику, там вона може стояти дві-три неділі. Під час квашення не забуваємо підставити тарілочку, тому що сок може виходити через верх. В результаті в мене вийшла ось така дуже красива, смачна, хрустка квашена капуста. Квашена цвітна капуста. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, палець вверх, пишіть коментарі, задавайте питання, діліться своїм досвідом, як ви квасите цвітну капусту і чи пробували ви такий рецепт. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім смачного!